Серіал "Венздей" додав кольорів моїм зимовим вечорам без світла. Не можу сказати, що серіал мене аж сильно здивував, чи то в сценарному плані, мені особисто не сподобався кінець, все відбулося якось занадто швидко, і я вважаю, краще б виділили фіналу більше часу. В цьому ж випадку це все не відчувалося, якось все занадто картонно. Також сцена з розкриттям Лорель була доволі рояльною, тому що очевидно, що як Венздей, так і Вімс не дурні люди. Тож перше, що вони справді мали зробити, це обеззброїти її та не дати їй варіантів для рухів хоч якихось. Думаю, Венздей в цьому великий досвід, тож як мінімум від неї я цього точно очікував. Також сам цей Пілігрим не розкрився по суті ніяк та не зіграв взагалі ніякої ролі. Його дуже швидко знищили, і тут ще не враховуючи те, що в Неверморі купу горгон, які з легкістю перетворили б його в камінь. Однак все ж ці мінуси порівняно з плюсами є незначними. Гарний антураж, цікавий стиль, атмосферність справді поглинає тебе в світ. Актори, я вважаю, підібрані дуже гарно та грають свої ролі якісно. Це в цілому, я вважаю, головний плюс серіалу. Персонажі. Так, він в якихось моментах простенький, не занадто глибокий, сюжет не супер аж цікавий, однак в парі з персонажами, їхніми особливостями, їхнім пропрацюванням та гарним відіграванням акторів, тобі справді цікаво спостерігати за їхніми взаємодіями та тим, куди це все приведе. Звичайно, саме сімейка Адамсів – це родзинка серіалу. Всі актори підібрані гарно, мені подобається, як показали їхню сім'ю. Звичайно, Венздей відіграє найкраще та найцікавіше, тому що, як-не-як, це головний персонаж. Трішки поділився з вами своєю суцільною думкою щодо серіалу, а тепер, якщо ви не проти, я буду радий заглиблено поглянути з вами в те, що нам показали, та розібратися, чого нас може навчити серіал "Венздей". Дивних люблять, однак не люблять. Сімейка Адамсів – це чудовий приклад так званої дивної сім'ї. Дивної, звичайно, в суспільних поглядах та нормах. Вони в цілому є незвичайними людьми, тож їхня дивність в якомусь сенсі також походить і від цього. І саме Венздей, в першу чергу своїм яскравим прикладом та хайпом навколо цього серіалу, наштовхнули мене на думки про те, наскільки цікаво працює наше суспільство. В більшості випадків ми любимо дивитися історії про особистостей, про так званих білих ворон, про не таких, як всі, невдах, психів, диваків у суспільних ярликуваннях. Цей список можна продовжувати ще довго. Однак парадокс в тому, що самобутні люди сприймаються диваками та неправильними людьми якраз через більшість людей, які і є суспільством, які його формують. І ті ж самі люди, те ж саме суспільство, самі ж обожнюють дивитися фільми про тих самих диваків, яких ненавидять в реальності. Ми всі ненавидимо в фільмах булерів по типу тих, що на початку серіалу залишилися без можливості розмножуватися. Однак в житті дуже багато людей або мріють бути такими, або толерують таку поведінку, або ж якраз є ними та пишаються цим. З диваками в більшості ніхто не буде дружити навіть, тому що будуть боятися осуду їхнього кола спілкування. А в душі, переглядаючи серіал "Венздей", наприклад, мріють бути саме такими.
Самобутніми, цікавими особистостями. Роблять мільйони дітів про неї в той час, як потім йдуть принижувати будь-яку групу людей, яка хоч якось відрізняється від стандартних уявлень. Ось такий от парадокс нечесний суспільства. Звичайно, час іде, та розумних людей стає все більше, однак ця проблема більше правило все-таки, ніж рідкість. Вирішити її може тільки людина самотужки. Стати особистістю та почати думати своєю головою – це справді важко. Однак хтось починає, а хтось все життя буде боятися зробити лишній рух. Навчити стати особистістю також неможливо, бо ми всі різні. Здорова сім'я? Одразу ж не будемо відходити далеко від теми самої Венздей та перейдемо до її сім'ї. Адамси чудові. Показовим є хейт батька Венздей, який виглядає канонічно, відіграє чудово, а отримав хейт тільки тому, що не відповідає ні стандартам краси, ні стандартам маскулінності. Чи здорова сім'я Венздей можна оцінити тільки враховуючи те, що ви особисто вважаєте здоровою сім'єю. Якщо у вас одразу в голові патріархальний гетеронормативний інститут сім'ї, то звичайно ж ні. Однак я особисто вважаю, що їхня сім'я, як я вже на початку проговорився, чудова. Це люди, які постійно говорять чи жартують про смерть, люди, в яких весь такий темний стиль, люди, які виглядають небезпечно. Здається, що вбити для них когось – це звичайна справа. Однак, як виявляється, коли справа дійшла до можливості того, що батько Венздей справді вбив людину, їй вже було не до жартів. І вона не сприймала це як щось хороше чи веселе. Так само і всі інші члени її сім'ї. Мені дуже сподобалася серія з затриманням її батька, тому що нам краще розкрили їхню історію, їхні особистості. Батько Венздей постійно занадто емоційний, однак коли поряд його донька, він намагається бути спокійнішим, щоб їй було комфортно. Чи це жертвування собою? Так, це жертвування. Однак в цьому і полягає суть батьківства – жертвувати собою заради своїх дітей. Не діти повинні щось батькам, а батьки дітям. І Адамси чудово показують це правило. Батько змалку готував її до небезпек, давав різний, навіть, здавалося б, екстремальний досвід. Однак це те, чого вона хотіла, це те, що приносило їй користь, це те, що приносило їй задоволення. Вони давали дітям можливість хотіти та вибирати з самого дитинства, намагалися забезпечити їх всім, що потрібно. Коли Венздей захотіла сепарації від них, вони їй це дали, як матір, так і батько. Єдине, що вони відправили з нею, це річ. Хоча, гадаю, це було більше для допомоги їй, ніж для стеження за нею. Не думаю, що вони настільки недооцінювали свою доньку, щоб думати, що вона його не викриє. Їхні оці постійні лестощі на вулиці виглядають максимально дивакувато та смішно. Однак, помітьте, вони нікому цим не заважають. Так, Мортисія та Гомес дуже кохають один одного, і вони проявляють це.
Не стримують своїх емоцій та не табуюють базові речі, такі як ніжність та повага один до одного. Як ми також можемо помітити, підхід до виховання брата Венздей був зовсім іншим, тому що він інша особистість. Вони не намагаються зліпити з них свої очікування, вони допомагають їхнім особистостям рости. Так, кожна людина не без якихось мінусів, і декотрі їхні аспекти мені не подобаються. Деколи проявів Мортисії та Гомеса буває справді занадто. Їхня нелюбов, так скажемо, до тварин – це також точно не те, що я можу назвати чимось хорошим. Однак вони й не намагаються ними бути, вони й не намагаються бути хорошими чи поганими. Основний аспект їхньої сім'ї – це те, що їм там добре. Особисто кожному з них комфортно знаходитися в своїй сім'ї, та вони люблять одне одного. І я вважаю, що, напевно, це головне. Той, хто бореться проти чудовиськ, стає справжнім чудовиськом. Пілігрим та сім'я Гейтсів – це чудовий приклад того, як працює ненависть до груп населення тільки за те, що вони не такі, як ти. Це завжди максимально жахлива та страшна ненависть до глибини кісток, яка не має під собою ніякого ґрунту. Людина чи люди просто ненавидять когось хоч за якісь відмінності. Чому? Причин може бути багато. Основні, звичайно, це соціальна стандартизація та любов людей до насилля. Тобто більшість вигадує якийсь стандарт вигляду чи поведінки для того, щоб потім всі, хто не такі, яких меншість, нищити, знущатися, відчувати свою особисту зверхність над цими людьми. Відчувати, що ти прийнятий, а хтось ні. Я вже одного разу казав, що в людей є велика проблема в тому, що вони замість того, щоб робити своє життя кращим, переживають, щоб хтось інший не жив краще, ніж вони. Тож між взяти собі торта безкоштовно чи купити всі торти та не залишити нікому, відчувати, що ось в тебе є торт, а в них ні, що ти від цього стаєш кращим за них. Їсти ці торти на зло людям, які будуть на тебе дивитися і заздрити. Чи щось таке. Люди, маючи можливість це зробити не в мінус собі, в більшості виберуть друге. І немає різниці, що більше двох тортів в людину не влізе, і більшість з них просто зіпсується. А людина цим тільки підніме цукор в крові та буде почуватися погано. Почуття зверхності перетворює людей на справжніх чудовиськ. Тож хто в нас є Пілігрим? Це типовий расист, який фанатично ненавидів людей, які відрізнялися від нормиків та, як я розумію, відштовхувався багато в чому релігійними або ж фанатичними переконаннями. Думаю, про те, як багато людей померло в середньовічній Європі через таких як Пілігрим, казати не варто. Це всім відомий факт. Пілігрим так поринув свою ненависть до ізгоїв, що став найбільше з усіх схожим на чудовисько. Саме він та персонажі, які брали участь в його поверненні, були справжніми чудовиськами. І помітьте, що як Лорель, так і Тайлер зовні складали враження дуже спокійних та нормальних, адекватних людей. За людей не говорить їхній вигляд чи особливості.
За людей говорять їхні думки та їхні дії. І це не залежить ні від кольору шкіри, ні від вподобань в одязі чи поведінці, ні від статі, ні від будь-яких інших особливостей та надзвичайних здібностей. Колір шкіри – це колір, і тільки колір. Вподобання в одязі та поведінці – це вподобання в одязі та поведінці. Стать – це стать. Особливості та здібності – це особливості та здібності, не більше. Стереотипізація тих чи інших груп людей через якісь відмінності від тебе – це перший крок для того, щоб стати справжнім чудовиськом. Всі ми різні, будемо різними, і в цьому наша краса та дивовижність. Насолоджуйтеся собою та не заважайте насолоджуватися собою іншим. Самітництво. Шлях до самотності. Венздей – це чудовий приклад підлітка, який бажає сепарації від батьків та бажає, так би мовити, вийти з їхньої тіні. Тому Венздей так сильно злило те, що її постійно порівнювали з мамою. Хоча, якщо ви помітили, то мама ніколи сама їй навіть не натякала, що вони якось схожі, та не порівнювала її з собою. Як Венздей, так і її батьки розуміють, що вона зовсім інша особистість, і це нормально, і це правильно. Вони дали їй свободу, дали їй можливість, так би мовити, жити абсолютно самостійно. Вони повністю їй довірилися та не турбували лишній раз. І це дуже правильний вибір з їхнього боку. Венздей сама по собі є людиною, яка любить самотність. Однак тільки тоді, коли вона переїхала в Невермор, вона повністю змогла це відчути. Вона була повністю готова до будь-яких негараздів, і вона чудово впоралася з усіма проблемами, які їй довелося зустріти. Венздей самостійною була ще до приходу в Невермор. Тут вона просто краще та повністю проявила свою самодостатність та силу. Суть тут в тому, що вона була вільною завжди. Батьки завжди давали їй можливість усамітнитися. І як ви, думаю, знаєте, це дуже велика рідкість в нашому суспільстві. По-перше, тому що самі батьки часто сприймають своїх дітей як їхню власність, ніби вони собі завели кота, а не дитину. А також вони максимально контролюючі та знецінюючі по відношенню до своїх дітей. Також сама система в нашому світі хоче, щоб ви були не самостійними. Бо тоді ви не будете просити багато та завжди будете залежати від свого місця роботи чи щось подібного. Я особисто ж вважаю, що саме самотність, усамітнення та свій особистий простір є каталізатором розвитку особистості, є одною з головних аспектів розуміння себе та того, хто ти, що ти хочеш та чому ти взагалі живеш. І звичайно, що з часом це приводить до впевненості у своїх бажаннях та своїх діях. А тобто до самостійності. Не варто тікати від себе, тікати від власних думок, оцінювати себе тільки по тому, як оцінюють тебе інші. Залежати в цілому від людей не варто. Ми всі в першу чергу зациклені на собі, і це нормально. Єдина людина, яка справді може вас любити та ніколи вас не кине чи не зробить вам боляче, це ви самі. І це також абсолютно нормально. Життя крутиться навколо вас. Ваше життя крутиться навколо вас. Тож хорошим вибором, напевно, буде припинити шукати того, хто б зміг його знову розкрутити за вас.